Хто не знає про те, що Київ – мати міст руських, що він неначе уособлює величну історію українського народу.
Але є в Києві і такі пам'ятки, які відображають повсякденність пересічних киян, їх уподобання та оптимістичне ставлення до життя. Я Эльмира МАмедова, і це програма «Пам'ятки нашого життя». Знайомтесь, фонтан Самсон – найдавніший фонтан Києва, збудований славетним київським архітектором Іваном Григоровичем Барським. Майже триста років тому жителі Києва-Подолу, а саме так називався давній Київ, набирали воду, яка з тодішнього водогону текла на схилах Флорівської гори.
За легендою, той, хто нап'ється води з пащі лева, назавжди залишиться в місті. Одночасно фонтан слугував прикрасою величезної торговельної площі, місцем зустрічі подолян.
тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року фонтан зненацька розібрали. Водогону на той час вже не було. Споруда ледь не обвалилася, але скульптура й донині прикрашає вулиці Києва. Ви переглянули один з найдавніших пам'ятників Києва. А зараз пропоную подивитися новий та цікавий витвір мистецтва.
Це, мабуть, найекзотичніший київський пам'ятник, також пов'язаний з водою.
Пам'ятник жабі – символ дощу, а отже й плодоріддя. Пам'ятник було встановлено у дві тисячі десятому році на День міста Києва. Автор скульптури Олег Пінчук вирішив зробити подарунок улюбленому місту. Пам'ятник важить шість тонн. Цей витвір мистецтва має секрет. Всередині нього знаходиться ківш, у який потрапляють усі кинуті монетки. Якщо ківш переповниться і досягне критичної точки, він перевернеться і обдарує грошима якогось щасливчика.
Ще один цікавий пам'ятник – це бронзовий пам'ятник каштанам, який з'явився в Маріїнському парку.
Бронзовий пам'ятник каштанам з трипільським символом відродженням сонячною турою, присвячений усім київським мамам та їх новонародженим дітям. першого червня дві тисячі дев'ятого року усім жінкам, а їх було вісімдесят дев'ять, які стали цього дня мамами, надали сертифікат на право висадки каштанів у скверику. Серед живих дерев знайшлося місце і цій дивовижній бронзовій скульптурі.
На одному з плодів видно трипільський символ сонячна тура, що означає відродження. Між іншим, у Києві переважно ростуть кінські каштани. Бронзовий пам'ятник коту, який стоїть навпроти Золотих воріт.
Історія пам'ятника така. У ресторані «Пантагруель» жив сірий персидський кіт на ім'я Пантюша. Його любили як і гості, так і персонал. Але під час пожежі він загинув, задихнувся в диму. Через деякий час друзі подарували ресторану бронзову статую, яку встановили перед входом. Серед киян існує повір'я, що якщо взятися за хвіст кота і загадати бажання, то воно обов'язково збудеться. Київ не тільки столиця держави, але й місто маленьких та великих історичних див. У наступній програмі ми з вами знову пройдемось по цікавих стежках нашого міста. З вами була програма «Пам'ятки нашого життя» і її ведуча Эльмира МАмедова.